Всім привіт, з вами Relaxx, і сьогодні я вам покажу клікер, який реально платить. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі для вас я викладаю клікери, майнери, дропи, аірдропи, проекти без вкладення та з вкладеннями. Дуже багато різних проєктів є в моєму телеграм-каналі. В нас є чат, в якому вже більше ніж тисяча учасників, де ми активно спілкуємося, допомагаємо один одному, якщо у вас виникла будь-яка проблема. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. На рахунок проекту Simple Coin. Зразу хочу вам сказати, що я вивів звідси поки двадцять доларів, тому що я раніше був неактивний, а як тільки ввели дану функцію, де ми зможемо виводити гроші, я зразу почав заробляти ось ці токени. Насамперед, що нам потрібно, в чому заключається суть цього проекту? Як тільки ви зайдете, у вас не буде стільки поінтів, тому що ці поінти я збирав приблизно тиждень-півтора. У вас буде просто все по нулях. Насамперед, ви можете клікати. Як бачите, у вас зверху пише, скільки у вас осталось тапів. І також є пасивний майнінг, як ви бачите, десять тисяч токенів вже мені нафармило, але я можу зробити так, що в мене в день буде фармитися там по сто-двісті тисяч токенів. Насамперед, що нам потрібно робити? Це зайти в завдання і виконувати завдання. Чим більше завдань ви зараз виконаєте, тим краще для вас. Але саме головне – це зайти в вкладку Boost. Тому що в вкладці Boost ми зможемо прокачати як наші тапи, так і пасивну, е, пасивний наш дохід, який капає тоді, коли ми не в онлайні. Насамперед ми заходимо в Coins, і як ви можете побачити, тут є різні, наприклад, біткоін, блокчейн, і за кожен вас оце прокачку ви отримаєте три оцих токена за годину. Тобто ваша потужність пасивного майнінгу збільшується. І як ви можете побачити, в мене, наприклад, за годину п'ять тисяч чотириста монет. Я зараз можу прокачати їх дуже і дуже багато. До речі, тут є, наприклад, за шістнадцять тисяч монет дають плюс сорок монет. І ви ось так прокачуєтеся, і після цього, як ви достатньо прокачалися, ви збираєте ось ці монети, заходите раз в шість-вісім годин і просто їх отримуєте. Також не забувайте за рулетку, де вам може випасти один мільйон токенів. До речі, мені два рази випадало по одному мільйону токенів. І також загалом тут в більшості випадає пасивний дохід, поінти, десять тисяч, п'ять тисяч, отаке. Насамперед також ви можете запрошувати своїх друзів. До речі, від друзів досить непоганий дохід, десять відсотків від їхніх кліків і пасивного майнінгу, якщо я не помиляюся. Так ось, переходимо тепер до суті. Як тільки ви назбирали, наприклад, там п'ятнадцять-двадцять мільйонів ось цих токенів, ви заходите в кнопку, кнопку «Аукціон».
Давайте заходимо. Ну, трошечки лагає через те, що дуже багато зараз учасників приймають в цьому всьому участь. Насамперед, на рахунок лотереї не раджу вам в ній брати поки участь, тому що це дурна трата токенів. Не знаю, можливо, вам повезе. Я брав три рази участь, ні разу я не виграв. Е, нас цікавить саме двадцять-тридцять доларів, але ви дивіться дуже уважно, тому що є секретні кімнати, де ви не можете побачити, хто скільки токенів поставив. Відповідно, тут є таймер, і треба закидати під кінець саме цього таймера, коли остається двадцять-тридцять секунд, і хто закине найбільшу кількість токенів, той і виграв. Треба одним платежем це все закинути. Всі ваші токени. Ну, не прям всі. Ви дивіться, наприклад, якщо тут п'ятнадцять мільйонів і остається двадцять секунд до кінця, закидаєте сімнадцять мільйонів, шістнадцять мільйонів. І ви виграєте тридцять доларів. Після цього, як ось цей аукціон закінчується, а він, до речі, кожного дня там по пару раз, як ви бачите, сім годин двадцять доларів, година двадцять п'ять. Я, до речі, зайшов на двадцять доларів, їх і виграв. До речі, був про це в мене пост в телеграм-каналі. Тому, хто хоче, ви можете перейти і перевірити. Мені прийшло повідомлення, що я виграв двадцять доларів, і, до речі, воно і буде на прев'ю цього відео. І там треба було вказати просто адресу, я вказав з біржі о ка ікс адресу ю ес ді ті ті ар сі двадцять. І мені прямо приблизно десь за тридцять хвилин прийшли ось ці кошти. Насамперед хочу вам сказати, що токени трошки важко фармити, але як тільки ви прокачаєте нормально ваш пасивний майнінг або ось ці тапи, тут ж тапи так само можна качати. Як ви бачите, є чотири вкладки, де ви можете просто прокачувати. Наприклад, за п'ятсот п'ятдесят токенів я прокачую ліміт тапів, наприклад, на сто. І в мене там ліміт тапів вже дев'ять сімсот. Ну, зараз ми подивимось, так, дев'ять сімсот ліміт тапів. І от я там прокачую сімсот тридцять, вже дев'ять вісімсот. І так, чим більше ви прокачуєтеся, от, наприклад, за шістсот вісімдесят токенів я прокачую ліміт тапів плюс двісті. Це дуже вигідно. Вже десять тисяч тапів ліміт в мене. Загалом це весь проект, якщо у вас виникнуть будь-які, вам треба буде з чимось допомогти, проблеми, обов'язково пишіть про це в чат. Я думаю, якщо не я, другі користувачі вам допоможуть, якщо ні, є модератор. І е, поки на цьому проєкті все, що я вам хотів розказати. Якщо буде будь-яке нове оновлення, обов'язково вийде про це пост в телеграм-каналі. Поки всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!